Ми духом сильні волею, мечем, в боях завжди є мудрість і відвага. Якщо потрібно, світ перевернем. і буде воля, слава і повага. Черговий виклик постріли, війна. Черговий раз ми здобуваємо свободу, на жаль, життям і кров'ю, козака дітьми в країни. Славного народу, героям слава всім захисникам, що полягли за нашу Україну, наше майбутнє щастя і талант завдячуємо тобі, український сину. Низький уклін мужчинам і жінкам, ви спокійно щоденно бережете щиро. Подяка втомленим батькам, які з війною перестали спати. Чи довго ще гортати сторінки кривавими, червоними словами, здали екзамен всі захисники, і Україна житиме віками? Ми маємо свободу прославляти, нащадкам спадок роду передати, ставши на захист, мову берегти, щоб Україну. Nem copiz na